Привітики! Це друга частина туторіала по лайтматиці. Тут я розкажу про деякі налаштування і корисні фішки з власного досвіду. І почнемо ми з декількох візуальних фішок. Якщо в Configuration меню Visuals вимкнути Enable Placement Boxes Rendering і Enable Schematic Overlay, то ваш плейсмент буде виглядати як справжній. Так можна буде краще підібрати місце, де будувати вашу схематику. А щоб будувати під водою, потрібно зайти в Configuration меню, Visuals і ввімкнути Ignore Existing Fluids, а також ввімкнути Render Colliding Schematic Blocks. І щоб повернути значення по замовчуванню, потрібно нажати Reset біля кожного пункту, який ми міняли. Далі покажу, як ставити схематику в креативі. Заходимо в Configuration меню, вкладка Hotkeys і знаходимо Execute Operation. І тут нам потрібно назначити клавішу, яка буде за це відповідати. Виходимо назад. В палці ми вибираємо п'ятий режим. Не забуваємо перевірити, чи правильний плейсмент ми вибрали. Він має бути виділеним. Беремо палицю і нажимаємо клавішу, яку ми до цього назначили. Але вставлятися схематика може по-різному. Щоб це налаштувати, заходимо в Configuration меню, Generic, і тут шукаємо Paste Replace Behavior. І тут є три варіанти: All, With Non-Air і None. Покажу всі по черзі. Як бачите, в першому варіанті схематика вставляється і блоки повітря заміняють всі блоки, які були в світі. В другому варіанті блоки повітря не вставляються, але існуючі блоки замінюються блоками з схематики. І в третьому варіанті існуючі блоки не заміняються ніякими блоками. І блоки схематики вставляються тільки на пусте місце. Невеличкий приклад використання. Лайтматика сильно допомагає з симетричними будівлями. Ми можемо побудувати тільки одну сторону, виділити її.
Зажимаємо Shift під час збереження схематики, і це створює тимчасову схематику, яка видалиться, коли ми вийдемо з ігри. Так, переносимо виділення в сторону. Для тимчасової схематики треба створювати плейсмент вручну. Так, ставимо віддзеркалюємо частину, що ми скопіювали, і ставимо на місце. Ось. І, відповідно, мені потрібно, щоб під час вставки всі блоки замінилися, тому я ставлю All в Paste Replace Behavior. І в п'ятому режимі вставляю. І таке буває. І так виходить робити симетричні будівлі. Але, звісно, так його краще не залишати, а змінити деякі блоки, щоб воно не виглядало занадто симетрично. Але це все ж менше роботи, ніж робити все окремо. Спеціальної команди, щоб видалити вставлену схематику в креатив немає, але ми можемо скористуватися звичайною командою fill. Для цього нам потрібно позначити два діагональних кути. Потім вводимо команду fill, пробіл, і нам показує координати блока, на який ми дивимося. Ми, нажимаючи стрілку вниз і нажимаючи Tab, автозаповнюємо ці координати, потім нажимаємо Ctrl-A, щоб виділити все, і копіюємо це. Виходимо звідси і йдемо до протилежної координати, до протилежного кута. Дивимось на нього, відкриваємо чат, вставляємо те, що ми скопіювали, нажимаємо пробіл і стрілками і табом дозаповнюємо координати цього блоку. І так ми маємо виділені два діагональні кути. І тут, звісно, ми заповнюємо це все повітрям, для того, щоб стерти все, що там знаходиться. Мені здається, чи я мав вибрати більш кращий <laughs> приклад. Щось тут пішло не так.
Ось. Далі Easy Placement. Ця функція дає багато переваг, тому перед тим, як використовувати її на сервері, перевірте, чи вона не заборонена правилами. Спочатку потрібно налаштувати клавішою, якою ми будемо цей режим включати. Значить, заходимо в Configuration Menu, Hotkeys і назначаємо клавішу на Easy Place Toggle. Тепер ця клавіша буде включати і виключати цей режим. В чому особливість цього режиму? Тоді як в звичайному режимі нам потрібно взяти в руки необхідний блок і поставити його до інакшого блоку. Взяти блок і поставити його до інакшого блоку. В цьому ж режимі ми просто зажимаємо праву клавішу миші, і воно само бере в руки необхідний предмет і ставить його. Навіть якщо немає ніякого опору, тобто можна ставити прямо в повітрі. Але сходи і інші позиційні блоки все рівно потрібно ставити в правильній орієнтації. Як бачите, якщо мати всі блоки в інвентарі, то схематки будуються дуже швидко. Деякі додаткові налаштування для Easy Placement. В Configuration Menu, Generic, знаходимо Easy Place First. Коли воно включене, ми ставимо завжди ближній блок. Коли виключене, ставимо всі блоки, до яких дотягуємось. Наступний пункт Pick Block Shulkers. Його потрібно включити. Що це дає? Наприклад, у вас в інвентарі всі матеріали знаходяться в шалкерах. Коли ми вибираємо блок, який знаходиться в шалкері, воно бере цей шалкер нам в руки. І нам не прийдеться самим шукати цей блок серед шалкерів. Ми можемо достати шалкеру і будувати ним. Це також досить сильно пришвидшує процес будівництва. І остання дрібничка, яку потрібно налаштувати, Configurations, Generic, і це буде Easy Place Vanilla Reach. Це зменшить відстань, на якій ви можете поставити блоки в режимі Easy Place, але сам режим буде стабільніше працювати на серверах. Тому я рекомендую його включити, коли ви будуєте на сервері. А для наступної фішки потрібен мод WorldEdit. В зв'язці з WorldEdit можна швидко будувати ландшафт. Припустимо, нам потрібно замаскувати якусь ферму чи закрити яму. Для цього копіюємо місце, яке ми будемо ландшафтити, в креатив. Далі за допомогою WorldEdit використовуємо brush сферу, щоб заповнити все блоками, якими ми будемо будувати. І далі за допомогою Brush Smooth вирівнюємо всі ці блоки під ландшафт.
Потім знов виділяємо, зберігаємо схематику, вертаємось назад, звідки ми її копіювали, і ставимо це все за допомогою Easy Placement в виживанні. Не самий красивий метод, але дуже швидкий. А ця фішка корисна для будівництва платформ. Для неї потрібно налаштувати клавішу Configuration Menu, Hotkeys і клавіша Schematic Edit Replace All. Також для цього методу нам потрібна схематика з кубом якихось блоків. Яких блоків не важливо. Тому що, припустимо, ви в виживанні і у вас є якісь блоки, з яких ви хочете побудувати платформу. В палиці ви вибираєте дев'ятий режим палиці, в якому можна редагувати схематику. Потім зажимаєте клавішу, яку ми назначили, і блоком, яким ви хочете замінити всі блоки в схематиці, нажимаєте на схематику правою клавішу. І так воно замінило всі блоки в цій схематиці на ті, що ми захотіли. Далі міняємо режим палиці на якийсь інакший. Міняємо режим відображення на один рівень. І ставимо схематику і цей рівень там, куди вам потрібно. Тепер з включеним Easy Placement ми можемо легко будувати платформу навіть над пустотою. Так також можна швидко будувати і мости в Енді, але тільки до того моменту, поки у вас випадково не закінчаться блоки в інвентарі. Також в налаштуваннях можна знайти Layer Mode Follows Player. І з цим налаштуванням можливо як і просто бігати, так і підніматися на рівень вище, але опуститися неможливо. І щоб це працювало, це мають бути плити в нижньому положенні. Поняття не маю, для чого це можна використовувати, але це весело. І третя фішка лайтматики в тому, що її можна використовувати як X-ray для пошуку діамантів чи будь-яких інакших блоків. Але попереджую, що на більшості серверів за використання цього методу ви отримаєте бан. Як і в минулому методі, нам потрібен куб блоків. Після цього ми заходимо в наш плейсмент і запускаємо верифікацію. Щоб верифікація закінчилась, весь плейсмент має бути в межах нашої промальовки. Тепер, коли верифікація закінчилась, ми можемо вимкнути відображення плейсменту, щоб він нам не заважав. Ми просто шукаємо в списку всіх блоків необхідні нам блоки, які ми хочемо, щоб схематика показувала. І ось вона показала всі діаманти, які знаходяться всередині цього плейсменту. І ось так потрібні нам блоки підсвічуються. Щоб вимкнути підсвічення, можна просто зняти виділення в Verifier. Від себе додам, що засуджую використання X-Ray, тому що це вірний спосіб втратити інтерес до Майнкрафту. Це тільки те, що я знаю, і думаю, що може пригодитись. Але якщо ви знаєте ще якісь фішки чи корисні налаштування, запрошую в коментарі. На цьому все. Мирного неба вам над головою і не забувайте, ще буде!